У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника зібралися юні винахідники з усієї області, щоб представити на розсуд журі свої технологічні розробки. Новинки, створені руками школярів, стосуються різних галузей знань. Це і радіоелектроніка, і побутові прилади, і навіть дизайн одягу. Конкурс, який вже став традиційним, приурочено до Міжнародного дня інтелектуальної власності, який світова громада відзначатиме 26 квітня. Доробок прикарпатських школярів якнайкраще ілюструє цьогорічне гасло міжнародного свята «Творімо майбутнє».
Минулого року наші вихованці мали з організаторства винахідництва третє місце на всеукраїнському конкурсі захисті. В цьому році вже привезли одне друге та два треті місця з такого ж аналогічного всеукраїнського конкурсу. У 2008 році у нас було 45 призерів на рівні всеукраїнському. У 2009 році за підсумками на всеукраїнському рівні з науково-технічного напрямку у нас вже було 65 призерів. І в 2010 році з науково-технічного напрямку у нас ми маємо 105 призерів від Прикарпаття.
Не просто моделювання йде, а й діти цікавляться тими проблемами, які сьогодні насущні для нашого народного господарства. Є ідеї, які вони висувають такі, ну, як на грані фантастичних, як кажуть, теж, ну, але будь-яка фантастика сьогодні, завтра стає реальністю. Тому приємно, що є діти якраз творчо обдаровані.